Ця осінь стане вирішальною у цій війні. Такий прогноз озвучують воєнні аналітики. Прорив Зе Ес У на Курщині та наступ ворога на Донбасі. Літо не підтвердило жоден з прогнозів експертів. Несподівана спецоперація нашої армії в Росії спантеличило нас і ошелешила Захід. Але головне, що довело українське командування, що жодних червоних ліній Путіна не існує. Втім, схоже, не всім це досі очевидно. У США досі тривають суперечки стосовно того, чи знімати обмеження на застосування далекобійного озброєння. За океаном навіть мають списки об'єктів на території Р Ф, по яким ті ж ATACMS можуть відпрацювати. Та чи не злякаються на Заході вкотре нової лякалки Кремля? Там, вочевидь, для цього і заговорили про наміри переписати ядерну доктрину, яка без того має більше пунктів, ніж, приміром, у Франції. Тож до чого очі... що очікувати цієї осені від фронту? Чи подолають страх у Білому домі та чи матимемо ми вдосталь зброї, аби втримати навалу окупантів? Про це й не тільки говоримо далі з військовим експертом Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, моє вітання.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Отже, упродовж весни і літа ми неодноразово спостерігали зміну тактики ворога на Сході. Відомо, що росіяни планували стратегічний прорив від Бахмуту до Авдіївки і оточення українських сил між ними в районі Торецьку і Часового Яру. А далі мав би бути розгром цього великого угруповання Зе Ес У. Втім, на щастя, це не вдалося. Нашим оборонцям вдалося зірвати цей план, але ми втратили чимало на цьому напрямку, зокрема Очеретине, Прогрес, і часто чую думки, що це сталося через помилки командування. Чи це так насправді?
Я думаю, що питання полягає навіть не стільки в помилках командування, а в відсутності достатньої кількості ресурсів для організації сталої та стабільної оборони. Бо ми маємо розуміти, що нинішнє російсько-українське протистояння – це в першу чергу про ресурси. Зверніть увагу, величезна кількість особового складу ворожої армії. Левова частина цих ресурсів зосереджена саме на східному фасі російсько-українського фронту. І серед багатьох ділянок фронту, починаючи від Куп'янського напрямку і аж до Вугледара включно, ворог зосередив свої зусилля на двох відносно невеликих ділянках. Йдеться про Торецько-Покровський напрямок. Саме там найкращі сили та засоби, саме там найбільша концентрація особового складу, бронетехніки, артилерії, авіації. Всі ці переваги ворогу дають ту саму фору, тому що немає захисту проти ворожих керованих авіаційних бомб, які буквально на друзки розбирають наші польові фортифікації і від впливу від яких не встоїть жодна будівля на території того чи іншого населеного пункту. А отже, я думаю, що путінська армія зараз системно та Фактично намагається реалізувати план політичних забаганок Путіна, заради якого він починав так звану спеціальну військову операцію у лютому двадцять другого року. Йдеться про, про, про окупацію Донецької області. Допоки що у Путіна немає таких ресурсів для реалізації цього плану. Саме тому він зосередив свої зусилля на реалізацію, ну, бодай частини плану виходу на адмінкордони між Донеччиною та Дніпропетровщиною, ну, бодай десь, десь, до прикладу, західніше від Покровська. Чи вдасться йому це зробити? Відповідь на це питання полягає в ресурсних можливостях російської армії. сьомого серпня цього року генерал Буданов, очільник української військової розвідки, сказав таке: у ворожої армії лишилось ресурсів на півтора-два місяці активних бойових дій, наступальних дій. Тобто фактично до сьомого жовтня цього року, якщо ми е, ґрунтуємось на заяви генерала Буданова, у ворога мають закінчитись ресурси, і він буде змушений брати оперативну паузу. Тобто фактично зараз йдеться про три-чотири тижні, які необхідно протриматися українським воїнам не лише на Покровському напрямку, а й на інших ділянках фронту. Потім ситуація має бути стабілізована. Чи станеться це чи ні, ми побачимо за вами в найближчій перспективі. Те, що зараз український генеральний штаб докладає усі можливі зусилля для того, щоб стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту, це очевидно. Буквально вчора звітував генерал Сирський, доповідаючи президенту, Верховному головнокомандувачу Збройними силами України, що він постійно працює на цій, на цьому напрямку, ухвалюючи відповідні адміністративні, командирські, в тому числі кадрові рішення, бо це насправді важливо. Ворог суне, і ми, де-факто перебуваючи в стратегічній обороні, цим фактором користуємося сповна для того, щоб системно та методично руйнувати ворожий військовий потенціал.
Пане Владиславе, те, що російська армія в десяти кілометрах від Покровська, це факт. І ось тут з'являються такі в західній пресі лякалки, що українські військові вже морально готуються до захисту Дніпра. Про це пише військовий експерт від Більд Юліан Рьопке. От до його оцінок можна по-різному ставитися, це зрозуміло, але все ж таки він зазначає, що ситуація на Східному фронті критична і продовжує погіршуватися. Ось як ви оцінюєте дійсно от справ, стан справ там? Тобто, якщо вийде так, що доведеться відійти ще далі від Покровська, чи може бути, що почнуться бої в місті? Можливо, це одна із тактик?
А що стосується заяви Більда, то, безумовно, вони заслуговують на увагу, але все ж таки я б звернув увагу на ту тезу, з якої починав розмову – наявність ресурсів. Зверніть увагу, зараз ворог має чи достатньо серйозну перевагу у усіх складових, і в особовому складі, і в озброєнні, і в бронетехніці, тим не менш, певною мірою сповільнив свій поступ у бік Покровська для того, щоб стабілізувати свої фланги. Бо російський генерал абсолютно чітко розуміє, І якщо вони будуть бездумно перти вперед, скоріш за все, українська армія буквально зріже фланги і візьме в оточення передові штурмові загони російської армії. Тому зараз в напрямку на Покровськ російська армія сповільняє свій рух, але починає посилювати та розширювати свої фланги для того, щоб в такий спосіб убезпечити їх від впливу українських сил оборони. Це класика задіяння сил та засобів. Я до чого веду? Фактично зараз російська армія, діючи на межі своїх можливостей, не має ресурсів для проведення наступальних дій протягом наступних кількох місяців. Їй конче потрібна та сама оперативна пауза. Для того, щоб рушити у бік Дніпра, Путіну не вистачає величезної кількості особового складу, бронетехніки, так само, як і боєприпасів. Бо крім цієї ділянки фронту, він має клопіт на інших ділянках фронту, а на території Курської області для нього взагалі кризова ситуація, бо він ще й досі не спромігся стабілізувати український плацдарм, який останнім часом створений та розширюється на території Курської області. Тому я не настільки негативно налаштований на варіанти розвитку ситуації на полі бою, зокрема в районі Покровська, бо ще раз я підкреслю, якщо український генерал Буданов не помиляється, найближчим часом ми побачимо вихолащування бойових можливостей російської армії та перехід російської армії вже до оборони.
Ну і не можу не відзначити а, заяву Єнса Столтенберга минулого тижня. Він сказав, що а, НАТО посилюватиме не те, що надаватиме вчасно, а посилить спроможності, надаватиме більше озброєння. І а, Анналена Бербок сказала, що а, нам нададуть ось цю парасольку, якої ми так потребуємо. І от якщо ось ці обіцянки, вони справдяться, і дійсно ось у нас у Путіна є час до жовтня, як ви кажете, то як може змінитися лінія фронту? Чи можна якось прогнозувати це?
Вкрай важко прогнозувати, бо ніхто не може виключити чорного лебедя, ніхто не може виключити певних зрушень на певних ділянках фронту, бо, до прикладу, хто з широкого загалу мог, мав змогу навіть уявити той факт, що українська армія перейде в наступ і атакує територію суверенної частини Російської Федерації. Звісно, що про це ми навіть і мріяти не мали змогу, бо той максимум, який ми для себе визначали, це кордон дев'яносто першого року нашої країни. Зараз вирують бойові дії на території Курської області Російської Федерації, і хто може гарантувати, що осередки цих бойових сутичок не поширяться на територію Білгородської чи, до прикладу, Брянської областей. До того ж, ми маємо розуміти, що ну, для того, щоб максимально ефективно організувати ведення бойових дій, фактор ресурсів є визначальним. Зверніть увагу, зараз українська армія системно та методично руйнує той самий ворожий потенціал, не лише збройовий, а й економічний.
Палають бази, арсенали та склади, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів, ключові логістичні центри та елементи ворожої логістики, бо це насправді дуже важливо. На півдні нашої країни зосереджено угрупування російських військ чисельністю до дев'яноста тисяч осіб. Йдеться про угрупування військ Дніпр, який очолює російський генерал Михайло Теплінський. Так от, і досі ця, ця армада і не прийшла в рух. Чому? Скоріше за все, їм фізично бракує ресурсів для організації ефективних наступальних дій, а отже, ми можемо констатувати, що інтенсивність бойових дій на півдні Херсонщини та на півдні Запорізької області кратно менше, ніж на інших ділянках фронту, через брак ресурсів в першу чергу. Тому я думаю, що робити зараз прогнози, де саме, в який спосіб російська армія буде спроможна просуватися вперед та на якій відстані, справа нині невдячна. Бо надто багато чого залежить від, і, і, як від, від ресурсних можливостей російських окупантів, так і від відповідних можливостей українських сил оборони. І не дарма цими днями в Сполучених Штатах Америки працювала високоповажна делегація на чолі з віце-прем'єркою пані Свириденко. Там був у її складі і очільник Офісу президента пан Єрмак, там же був міністр оборони Рустем Умеров. Тобто фактично діалоги з нашими заокеанськими партнерами, вони і орієнтовані на збільшення темпів та обсягів постачання озброєння, військової техніки та боєприпасів до того озброєння, бо саме це є визначальний фактор, який впливає на подальший перебіг подій. Бо якщо наш президент, щоразу звертаючись до західних візаві, буквально акцентує увагу на тому, що ми маємо кілька навчених та підготовлених бригад, але маємо лише на три з них озброєння та військову техніку, то це виклик. Ми маємо потужний кейс військово-технічної підтримки від наших американських партнерів. Гроші є. Але поставок озброєння та військової техніки набагато менше, ніж торік, коли ми готувалися до нашого контрнаступу на півдні нашої країни. Дивна ситуація, яка потребує окремого дослідження, бо відповіді особисто для себе я не маю. Чому уряд Джо Байдена і досі зволікає з поставками озброєння та військової техніки, яка є безпосередньо на базах, арсеналах та складах армії Сполучених Штатів Америки?
Ну, досить дивна ситуація, дійсно з вами погоджуюся в тому аспекті, що а, компоненти тієї ж західної зброї впродовж останніх днів, тижня, мало не щоночі, дронові комбіновані атаки ворога по, по Україні. Росіяни вже цілять не тільки по лікарнях і енергетичних об'єктах, вони цинічно б'ють по навчальним закладам. Тут дійсно хотілося б мати більше уваги від наших сусідів, і в даному випадку я говорю про Польщу. Поляки, приміром, не проти, аби їхня армія збивала повітряні цілі, що летять в їхню сторону, в теорії, так? А на практиці дещо інший стан справ, дрон може залетіти, вилетіти, ракета, ну і так само. Я в ніякому разі не звинувачую наших партнерів, невідомо, де б була Україна зараз, якби не вони, але тим не менше, в даному випадку потрібна не дипломатія, а дії. Чи варто тут очікувати бодай якихось зрушень?
Здається, що людство таки не вивчило уроки історії, які передували початку Другої світової війни. Тоді так само політика у відношенні до тодішнього уособлення зла Адольфа Гітлера призвела до початку активних бойових дій, спочатку на європейському континенті, а потім ця навала поширилась фактично на всі континенти та материки на нашої планети. Тож очевидно, що ми маємо розуміти, що лише об'єднавши наші зусилля, ми зможемо приборкати сучасне зло, зло двадцять першого сторіччя, яке уособлює режим Путіна в Москві. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що наші західні партнери в першу чергу опікуються власними національними та безпековими інтересами. І тут варто працювати не лише нашим можновладцям, а й нашому дипломатичному корпусу постійно роз'яснювати переваги та зиски від того, що вони будуть ставати разом з нами пліч-опліч для того, щоб боронити безпековий простір, зокрема європейського континенту. Бо зараз Україна це робить самотужки, де-факто захищаючи всі східноєвропейські країни, починаючи від країн Балтії, Польщі, Румунії, Болгарії і, відповідно, аж до східної частини нині об'єднаної Німеччини. Бо ж Путін не приховує своїх алармістських планів щодо відродження такого собі ес ер ес ер два крапка нуль, а я нагадаю нашій аудиторії, в ті часи під контролем Москви був і Берлін, столицею тодішньої Німецької Демократичної Республіки. Тобто виклики дуже серйозні і поодинці путінському режиму протистояти край важко. Об'єднавши наші зусилля, ми спроможні робити дива. Тут ще одна є контрольна точка, шостого вересня, чергове засідання в рамках Рамштайну. Чи досягнемо ми певної згоди щодо збільшення обсягів поставок озброєння та військової техніки з нашими західними партнерами, покаже час. Але те, що виклик, який є нині, є навіть не континентального, а світового рівня, як на мене, це очевидно.
Ну і, власне, на фоні такої коаліції і на фоні успіхів Зе Ес У на Курщині, а, та й загалом ось з тим, що активізувався діалог про дозвіл застосовувати далекобійну зброю, виходить так, що Путін вирішив переглянути свою ядерну доктрину. Вона і без того містила далеко не два, не три, і навіть не п'ять пунктів. І навіть у тій же Франції їх лише два. І от чи це не чергове попередження від бункерного Заходу? І ось загалом ось ця чергова заява про червону чи вже дуже червону лінію, чи коричневу, я не знаю.
А що це змінить? Давайте почнемо від початку. Після того, як були внесені зміни в Конституцію Російської Федерації, згідно з якими новоприєднана територія, йдеться про територію Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей, де-факто бойові дії вирують на територіях, які нібито належать Росії. Зараз українська армія перебуває на території Курської області Російської Федерації. Ну, здавалось би, акт агресії, і Путін може застосовувати положення тієї самої ядерної доктрини. Але ж того не сталося і то, того не станеться. Бо брязкати зброєю і робити алармістські заяви – це одна справа, а натиснути на червону кнопку тактичної ядерної зброї – це зовсім інша справа. Свого часу світ був буквально в півкроці від ядерного протистояння. Це відбувалося навесні дві тисячі двадцять другого року. Тоді Москва планувала здійснити показовий удар тактичної ядерної зброї по одному з інфраструктурних об'єктів Міністерства оборони України, йдеться про Яворівський полігон. Таке собі е, е, спонукання та примус до миру, бо з одного боку знищення українського військового об'єкту, а з іншого боку вибух стався неподалік від кордону з країною, яка є учасником Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, йдеться про Польщу. Але тоді спрацювала кулуарна дипломатія, в ході якої, думаю, Володимир Путін та його оточення дуже популярно пояснили, які катастрофічні наслідки це матиме і для них особисто, і для Російської Федерації в цілому. Тому я думаю, що з того часу мало що змінилося. Кулуарна дипломатія працює, і навряд чи алармістські заяви Володимира Путіна були трансформовані в якісь реальні кроки, пов'язані із задіянням саме ядерної компоненти.
Пане Владиславе, слідкуватиму за новинами, слідкуватиму за брифінгами зі США. Я дуже дякую вам за роз'яснення. Владислав Селезньов, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, хто цього досі не зробив. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.